Усім привіт! Сьогодні я буду робити на одного дебіла русака, який зробив на мого друга огляд. Поїхали!
Итак, всем привет, друзья. Я хочу, друзья,
Не дуже гарно голос облаштований, але то таке, поки що це початок, тож поїхали далі.
Видеть, есть будет разнос на этого вагона, как по названию ЭСП Укрбосс. А мы начинаем. Во-первых, посмотрите на это видео про обсиралки Рубула.
Не обсиралки, а, а обсирання. Дебілосик. Дебілосик, е, хотів сказати, корейський.
Я посмотрела на эти видео. Все, спасибо за просмотр. Ставьте лайкосы. Всем пока. С нами я, сам Корея и Отец.
У кінці кінців він такий огляд не зробив, все просто було дивлюся і все. В основному канал у нього уйовий. Оцінки. Сам канал фіговий, е, він оцінив негативно мого друга і саме собою отак. Ставте лайки та підписуйтесь, всім пока. На кого далі робити огляд? Пишіть у коментарях, будь ласка.